Пані Інно, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А, ну, давайте почнемо з того, що відомо вам загалом про, ну, скажімо, причину цих обшуків, про які ми сьогодні чуємо з боку правоохоронних органів відносно організації «Аллатра». Ем, яким чином загалом це, ну, все стало реальним? Я, звісно, розумію, що завдяки нашій з вами розмові тодішній і не тільки.
Дивіться, я не можу, знаєте, я відповідально ставлюсь до того, що я кажу, тому я не візьмусь стверджувати, що ці обшуки сталися через те, що я написала про це і активно привертала увагу до цього питання. Але, ну, скажімо так, виключати цього ми теж не можемо. Що я точно знаю? Що розслідування справи, заведені на «Аллатру», були вже декілька років тому. Причому вони були і в Службі безпеки, запит, який я надсилала більше місяця тому, ще до, до публічної частини історії, мені вказали, що у них іде справа з двадцять першого року. В поліції я теж знаю, що справи були, в поліції були не по питаннях нацбезпеки, а в першу чергу були відкриті справи за заявами жертв. Жертви в даному випадку це навіть не люди, які потрапили в організацію, бо вони ні про що не заявляли, а це радше родичі, кохані, друзі тих, хто потрапив в цю організацію і які фактично втратили зв'язок з, з цими людьми. Вони подавали активно заяви в поліцію, але ці заяви нікуди не рухались. Тобто ані справа в ес бе у не рухалась, ані справа в поліції теж не мала ніякого особливого руху. І от, власне, після того, як вкотре ця історія стала публічною, ну, сьогодні вранці ми прочитали новини про ці обшуки. Я не буду стверджувати, що це через те, що ми підняли це, але чи могло це бути фактором, що повернулися до цієї історії? Звичайно, що могло бути, але, ну, точно не можу, звичайно, сказати, але в будь-якому випадку я дуже втішена цими новинами.
І я дуже втішений цими новинами. Питання тут в чому? Ну, можливо, вам відомо характер обшуків. Ну, що шукають, що нам, ну, можливо, збираються там чи сподіваються знайти. І от в основі цього це те, що це деструктивна секта, там, можливо, чи саме її російський ухил, пані Інно?
З того, що ми прочитали в повідомленнях, це в першу чергу російський ухил і те, що вони пов'язані з Російською Федерацією. Але що цікаво в цих повідомленнях, дуже обмежених, дуже вузьких медійних повідомленнях, що ми маємо, що це обшуки і ес бе у, і поліції. Тому з усією очевидністю, що ті розслідування, які поліція проводила за заявами жертв, це там батьки, ну дуже часто це батьки тих, хто потрапив в цю організацію. Я знаю, що вони писали. Ми після цього, цієї публікації в соцмережах, ми зустрічалися з командою, з деякими з цих людей, чули жахливі історії, чесно кажучи.
Тобто вони звертались в поліцію. Тому я думаю, що той факт, що це також руйнує окремі людські долі, це теж буде питанням, яке буде розслідуватись. Тому що, от, наприклад, на самому початку репортажу ви показували будинок, один з будинків, в якому проходив обшук, і станом на зараз я вже знаю від кількох людей, які, які там свідчили від імені жертв, що це будинок, де знаходився гарем, в якому проживали жінки, які, ну, фактично були гаремом цього, от, та, власне, цей будинок, які були гаремом цього керівника цієї організації Данілова. Та, знову ж таки, чи я не можу це довести, нехай це правоохоронці доводять, але я це просто почула вже від кількох свідків, тому, в принципі, ця інформація, ну, вона не є дуже закритою, та, і, звичайно, її точно мають перевірити. Ну, ось, а, тобто, це, я думаю, що тому ці справи це по двох напрямках: і проросійський ухил організації, ну і, звичайно, те, що вона руйнує окремі життя, і, звичайно, що це, це я знаю, що поліція саме цей напрямок розслідувала.
Пані Інно, так, а якщо можна от детальніше трішки про це, от ви кажете, спілкувались е, там з родичем, ну, зі свідками, і ви минулого разу розповідали про те, що і ваша якась знайома чи подруга, ну, що це, власне, ви почали розкручувати, теж е, втрапила в цю історію, на жаль. Е, ну, і, і, і про цю дівчину, можливо, чи може були у вас якісь розмови після того, чи, чи з'явились якісь нові факти? І загалом, от характер оцих звернень родичів, тобто він чого стосується? От про гарем ви вже сказали, можливо, так, будуть доведені такі факти, поки не можемо стверджувати. Що ще? З чим звертались родичі? От на що, на яку саме діяльність скаржились цієї організації?
Родичі, звичайно, в першу чергу скаржились на те, що люди, які потрапляли в цю організацію, фактично припиняють стосунки з сім'єю, ну чи там з коханими, чи з друзями. Та? І це така наскрізна скарга. Тобто з усією очевидністю, що люди, які потрапили в цю організацію, вони перестають спілкуватися з тим колом друзів, родини, яке у них було до цього. І це, звичайно, дуже травматично, особливо, якщо це там батьки втрачають таким чином дітей. От одна з жінок розповідала, що її дитина втрапила в цю організацію і на якийсь час припинила спілкування, а зараз вони поновили якийсь спосіб спілкування, але тільки так, що там мама не згадує взагалі про цю організацію, ні, нічого не говорить, не коментує, тому що якщо раптом щось згадати і якось спитати, чи це, ну, чи це правильно, чи неправильно, дитина, ну це дитина для матері, але це доросла людина, тобто там більше двадцяти років, ось вона просто закривається і припиняє спілкування. Тобто з усією очевидністю, і це такий єдиний паттерн поведінки, який я чула від усіх, хто розповідав ці історії, це люди, які зникають з свого попереднього кола спілкування і потрапляють ось тільки туди. Я не спеціалістка з якихось там психологічних тактик гіпнотизування чи ще щось, але історії, ну, чесно кажучи, дуже схожі і дуже вражаючі в тому, наскільки тотальний контроль над життям людей отримувала ця організація до такої ступені, що вони просто припиняли контакти з будь-ким іншим, з ким вони спілкувалися до цього. І що теж е, важливо, що це трапляється дуже раптово. Тобто це не те, що там рік, два людина якось там е, проникає в цю організацію чи ще щось, це насправді якось трапляється дуже раптово. Е, І це теж дуже важливо, що це не те, щоб люди якісь там, які, у яких, не знаю, якесь неуспішне життя було, чи вони були якось, якось травмовані, чи ще щось. Це трапляється з людьми, там, які і подекуди і успішний бізнес мали, і мали кар'єру, або там просто студенти в університеті, хороші, тобто не, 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 там, не двічники, не якісь, з яким, які там шукали себе чи ще щось. Оце мене, чесно кажучи, дуже зачепило, що ти не можеш якби зрозуміти, на підставі чого вони так схоплюють людину, яка, здавалося б, мала хоч якось реалістично оцінювати те, що вони говорять.
Пані Інно, а ну, коли ми говоримо про тоталітарні секти і потрапляння туди так, от категорії людей, про які ви згадали, бізнесменів, там абсолютно там забезпечених матеріально, психологічно стійких до якогось моменту людей, а, є ж там дуже часто от факт там сплати десятини так званої. А, чи тут була ця історія, чи ні? Ну, тобто, чи несли вони гроші в цю організацію?
Ми про це запитували, тому що мені теж було цікаво зрозуміти бізнес-модель. Та? Тобто, можливо, це така типова, скажімо так, бізнес-модель, де просто вони заманюють людей і потім збирають гроші.
Угу.
Ми не чули свідчень про те, що вони збирають гроші. Ось, я не можу стверджувати, що цього не роблять, але от ми конкретно про це запитували, бо я теж перевіряла варіант, можливо, це такий просто такий бізнес, бізнес-підхід, так? Але я не чула свідчень, знову ж таки, я говорила не з людьми, які були всередині організації, а з їхніми родичами, і, можливо, вони чогось не знають, та, і, можливо, там їм не казали, що вони здають якісь гроші. Але не виглядає так, що ця організація збирала гроші з своїх учасників, ну, принаймні, у мене немає цих свідчень, тому питання про те, хто це все фінансує, те, що ви показуєте зараз на екрані в тому числі, це ж величезні гроші коштує. Та? Тому це питання стає ще актуальнішим насправді.
Сто відсотків. Повертаючись до того, про що ми з вами минулого разу говорили, там спливали прізвища, і ви їх називали. Ну і загалом в ЗМІ можна знайти прізвища, які фігурують в прив'язці до цієї організації. Там і згадується Іван Баканов, колишній голова ес бе у, в ЗМІ я маю на увазі, хоча підтвердження до сьогоднішнього дня не було, що він має якусь причетність до цього. Але ми з вами говорили і про пані Ірину Верещук. Вона після того заявила, написала в себе на сторінці Facebook, що вона ніякої причетності не має насправді, і це взагалі там прояви ворогів її політичних опонентів, там, що таким чином начебто з нею намагаються звести політичні рахунки. Чи е, є у вас інформація, чи перевіряються, перевіряється причетність тих чи інших, чи чинних, чи вже колишніх політиків, високопосадовців, бізнесменів, можливо, якихось до цієї організації?
У мене цієї інформації немає. Я не спілкувалася з слідчим в ес бе у, який веде цю справу, аби це коментувати, тому я думаю, що це краще спитати у них. І я думаю, що це варто би зробити, тому що я думаю, що суспільство, коли вже є такий розголос, і всі розуміють масштаб втручання, та, і проникнення цієї організації, дуже важливо почути відповіді від правоохоронців. Ось, єдине, що дійсно було, це ця реакція від пані Верещук, де вона спростовує свою причетність до організації «Аллатра». Ну і дивіться, я дуже обережно ставлюсь до будь-яких публічних заяв, і я все тричі перевіряю, перш ніж казати публічно. Ну от в даному випадку я можу точно сказати, що вона каже неправду. Я не можу сказати, чи вона сьогодні є в «Аллатрі», але я абсолютно впевнена, що вона мала причетність до цієї організації. Мені, знову ж таки, представники організації жертв «Аллатри» казали, що вони навіть в коментарях ставили фотографії, скріншоти відео, де вона дає інтерв'ю телеканалу «Аллатра», і там прям видно, що вона сидить в їхній студії, ну вона ж розуміла, куди вона йде, та, якби. Ось, і, і ці коментарі видалялися. І ці коментарі видалялися. Замість того, щоб прокоментувати і пояснити, що там, це просто видалялося.
Видалялися ким?
Е, ну, вочевидь, модератором сторінки пані Верещук, чи це вона сама, чи її команда робить.
Ага.
Тобто ці коментарі видалялися. А другий момент, треба ж пам'ятати, що це не тільки вона причетна до цього, але й її чоловік. І її чоловік працював певний час в Службі безпеки, в тому числі заступником керівника Центру спецоперацій А, ну або Альфа, те, що ми знаємо в народі. І, власне кажучи, власне, зсередини ес бе у я запитувала, чому ви впевнені, що її чоловік був причетний до «Аллатри»?
Угу.
Мені кажуть, так він ходив зі значком. Розумієте, ось це дуже складно спростувати і, і сказати, що це, ну, це хтось, хтось придумав. Ні, вибачте мене, це ми не придумали, і тут це свідчення від людей, які це безпосередньо бачили і які про це говорили, і про цю «Аллатру» говорили ще, ще давно, ще до того, як ця історія стала публічною.
Ну, це реально цікаво, тому що я чому так прискіпливо питаю про пані Верещук, бо е, там же ж, ну, історія в тому, дійсно є це відео, де вона дає інтерв'ю, але там не тільки вона, там було низка, знову ж таки, ми вже з вами згадували минулого разу, там і Богдан Бенюк, і там Наталя Валевська, співачка, ще щось, вони, Козловський Віталій, вони стверджують, ті люди, яких там опитували журналісти, що ну просто нас же ж часто кличуть там на якісь інтерв'ю, ну прийшли там, Бенюк каже, ми там про творчість говорили, Верещук там теж якісь, мабуть, хороші благодійні речі й тези висловлювала. От тому, ну, не, не зрозуміло насправді, чи більше це було щось, ніж просто там інтерв'ю. Ну, тут можуть бути питання, але це може бути... А от з чоловіком це, це цікаво, значком, тобто це вам підтвердили конкретно люди, так?
Ес бе у.
Абсолютно, так. Так, так. Це я, це, от це я точно абсолютно впевнена. І знову ж таки, це люди, які зсередини ес бе у давно знали про його причетність до «Аллатри», і які, чесно кажучи, дуже переживали, коли його призначили на таку відповідальну посаду в Альфі. Ну, ми розуміємо, що це еліта українських військ, та, і ця людина в тому числі якби мала доступ до великої кількості інформації. І я дуже сподіваюся, що Служба безпеки перевірить, власне, яким чином ця інформація ним використовувалась.
Ну так, бо якщо ми говоримо про те, що перевіряють цю організацію, принаймні в тому числі і на зв'язки з Росією, то тут може бути цікаво. Пані Інно, ви особисто якого розвитку ситуації очікуєте від цих обшуків? Чи ну, буде доведена якась справа до логічного кінця? Що треба робити, щоб вона була доведена? Бо ну якось дійсно дивно, коли наші правоохоронці починають займатися активно тією чи іншою проблемою, коли про це просто вже криком кричать там і, і, і в політики, і ЗМІ, і так далі.
Дивіться, вочевидь, що ця справа має бути доведена до логічного завершення, і у випадку, якщо буде доведено російське фінансування, російські зв'язки, то справа має бути кваліфікована в тому числі з питаннями державної зради. Та? Тобто це, це важливе питання. Друге, це, звичайно, різного роду статті про шахрайство, про введення в оману, та вони теж мають бути присутні, за це теж треба понести відповідальність. І принципово важливо, аби ця організація як така припинила існування, в принципі. Тобто юридично вона не може існувати в Україні для того, аби не продовжувати робити те, що вони продовжували робити. Ну і окремий блок питань, це не стосується безпосередньо там судової перспективи чи правоохоронного блоку, але це питання того, що там залишаються люди, які продовжують залишатися в омані, в яку їх ввели представники цієї організації, і вони, вочевидь, потребуватимуть дуже серйозної підтримки і допомоги, аби ну не просто там вийти з організації, яка припинила юридичне існування, та, але, вочевидь, якоїсь підтримки для того, аби усвідомити, що з ними сталося, як це сталося і яким чином їм, скажімо так, подолати наслідки того, що з ними сталося. От мене дуже турбує, особливо після історії, що я почула, мене дуже турбує, яким чином люди, які в це повірили, і зараз, навіть якщо їм сказати, що це все був обман і шахрайство, ну вони так просто не, не покинуть ці ідеї, і тут треба добре подумати і з психологами, з іншими фахівцями поговорити, яким чином людям допомогти подолати цей досвід перебування в такій організації.
Сто відсотків. От наші глядачі питають, це що, як біле братство? Ну, по суті, так. І ми пам'ятаємо, скільки, як тоді витягали людей, так само, як от відбувалася ця реабілітація. Ну, страшні речі, дійсно. Пані Інно, я вам надзвичайно дякую за цю розмову. Ну,